Вітаю! Це програма «Схеми» – спільний проєкт Радіо Свобода та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Наша команда журналістів розповідає про стиль життя чиновників, зловживання владою та про старі схеми з новими обличчями. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Хто у Раду? Одіозні політики знову випробовують долю.
Сегодня не повод для уныния.
Я вважаю, що я гідний кандидат у депутати і я буду гідним депутатом.
Нечесні способи обратись в парламент.
Та не фотографируйте ви, що ви за тим фотоапаратом?
Нові факти підкупу виборця. З життя міліції.
Геннадій Кернес повинен сидіти в тюрмі.
Репортаж Сергія Андрушка з-під Міністерства внутрішніх справ.
Це ваша машина, службова, на якій ви під'їхали.
Моя що?
Ваша особиста, так?
Ні.
Ваша особиста?
Ні, мені підвезли люди.
Хто і для чого приїжджає до міністра Авакова? Дієвість ЗМІ. Після сюжету «Схем» з Барселони відкликають генконсула, що був проти Майдану та за диктаторські закони Януковича.
Міністром прийнято рішення про завершення роботи пана Хрипунова на посаді генерального консула.
Виборча кампанія у розпалі. Уламки вчорашньої влади намагаються пробратись в парламент усіма правдами і неправдами. Справа в тому, що одіозних діячів, які скомпрометували себе корупційними справами або підтримкою диктатури Януковича, у партійні списки здебільшого не беруть, як і не висувають від партій на мажоритарних округах. Тож ці діячі, горе-політики, йдуть самовисуванцями. Чи пройдуть у Раду і будуть керувати країною ті, хто вже зраджував виборця по декілька разів, залежить від кожного з нас. Про те, які нечесні способи використовують одіозні кандидати, щоб задобрити виборця та змусити забути про своє темне політичне минуле, розкаже Максим Савчук.
Чи повернуться в насиджені депутатські крісла учорашні соратники Віктора Януковича? Це залежатиме лише від виборців, бо хоча закон про очищення влади й прийняли в цілому, люстрації кандидатів не буде. Закон не може заборонити йти на вибори до Верховної Ради регіоналам, комуністам чи високопосадовцям епохи покращення.
Ви не можете забороняти людям вибиратися. Ми тоді отримаємо величезну опозицію у вигляді європейських правників і Європейського суду з прав людини.
Тож якщо вас не дивує, що нова влада не може пояснити, чому не згасає сонячний бізнес братів Клюєвих,
Электростанции солнечные Клюева самую высокую цену.
то не слід дивуватися, що й на політичному фронті у них усе добре. Поки екс-глава адміністрації Януковича Андрій перебуває в міжнародному розшуку, його брат Сергій іде на вибори. Він боротиметься за депутатство у 46-му одномандатному окрузі на Донеччині. Тут Сергій Клюєв уже перемагав. Питання лише в тому, чи буде ця кампанія такою ж феєричною, як і 2 роки тому. Ще один одіозний донецький, відомий завдяки закупівлі «Нафтогазом України» наддорогих бурових веж, Юрій Бойко, екс-міністр палива і енергетики і віце-прем'єр-міністр епохи Януковича, очолив список опозиційного блоку. У списку добре знайомі обличчя: екс-заступник голови адміністрації Януковича Сергій Ларін,
Мы за развитие экономики, а не разрушение экономики и обнищание людей.
міністр соцполітики уряду Азарова Наталія Королевська,
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Нестор Шуфрич, Тетяна Бахтєєва.
Мы надеемся на серьезную поддержку наших граждан.
Сподівається на підтримку і Сергій Ківалов, сумнозвісний голова Центрвиборчкому у 2004 році, співавтор скандального мовного закону, нагороджений медаллю за внесок у розвиток російської мови з рук Путіна та ректор юридичної Одеської академії, проводить автоагітацію у 135-му окрузі в Одесі.
Сегодня не повод для уныния и сегодня не повод для того, чтобы бездействовать.
І ще один список колишніх регіоналів веде у Верховну Раду реінкарнована «Сильна Україна» на чолі із Сергієм Тігіпком. Високі шанси повернутися в Україну із недоторканністю у Валерія Хорошковського. Він іде другим номером.
I'll be back.
Одіозні політики знайшли прихисток і у блоці Петра Порошенка. Підтримку президента отримала відома родина Балог, міністр надзвичайних ситуацій уряду Азарова Віктор Балога, а також двоє його братів Іван і Павло підуть по мажоритарних округах своєї вотчини на Закарпатті.
Ви член молодої команди Черновецького, яку ЗМІ називають, що в ЗМІ вас називали.
Це ваша думка. Це ваша думка. Це ваша думка. Я людина, яка має свою особисту команду, яка має за собою сотні або тисячі хороших справ зроблених.
На прикладі Олеся Довгого, вірного соратника Леоніда Черновецького, можемо говорити про одну із небезпек цих виборів. Влада дає можливість потрапити у Раду скандальним персонажам, не створюючи їм серйозної конкуренції.
Під час самої передвиборчої кампанії я не порушив жодного передбаченого законодавством пункту.
Зрозумівши, що через земельні скандали виграти мажоритарку у Києві не зможе, Довгий поїхав аж у Кіровоградську область, де роздає пакети і відвідує усі свята. Громадський рух «Чесно» у своїх дослідженнях виокремлює категорію небезпечних кандидатів. Це депутати, які голосували за скандальні закони 16 січня. Нагадаємо, за ними, наприклад, громадян могли ув'язнювати за одягання каски на мітинг чи за їзду в колоні автомобілів. Живий приклад прихильника цих норм – екс-бютівець і вже екс-регіонал Антон Яценко. Він уже вкотре самовисувається у 200-му окрузі з центром в Умані, що на Черкащині.
Ну, ви голосували 16 січня за закони 16?
Я дякую вам.
Незважаючи на підтримку диктаторських ініціатив Колесніченка Олійника, в кінці своєї програми Яценко написав революційне «Слава Україні!». Але фішка передвиборчої кампанії депутата лишається тією ж – цілодобове водопостачання. Це відео схемам надіслали прихильники Яценка. А ще кандидат встановив нові дитячі майданчики та облаштував зупинки громадського транспорту, звісно, рясно підписавши, що це його рук справа. Самовисуванців, які голосували за закони 16 січня, за даними «Чесно», 34. Серед них є й людина президента Владислава Трошенко. Він балотується в 206-му одномандатному окрузі в Чернігові.
На з'їзді партії пролунало, що цього кандидата буде підтримувати "Блок Петра Порошенка".
Якщо аналізувати списки партій, найбільше прихильників скандальних законів у комуністів. Їх 10 на чолі з Симоненком, 9 у списку «Сильної України» Сергія Тігіпка. Чим ближче до виборів, тим частіше громадянська мережа «Опора» фіксує випадки порушення виборчого законодавства. Наприклад, у Черкасах роздають продуктові набори нібито від Наталії Нетовкіної.
Та не фотографируйте ви, що ви з цим фотоапаратом?
Тут нічого немає.
Правильно, а чого ви стісняєтеся, якщо
Це відік.
На Одещині подарунки розносять від Дмитра Голубова, кандидата по 136-му округу від блоку Порошенка. Гречку та навіть праски видають у пакетах із прізвищем екс-губернатора Едуарда Матвійчука. Більше подарунків для виборців у вигляді продуктових наборів очікується вже найближчим часом. Чи змінила українців Революція гідності, покаже чергове випробування гречкою.
В минулій програмі ми розповідали про те, що генконсул в Барселоні Олександр Хрипунов досі на посаді. Попри те, що в скрутні часи під час Майдану він роздавав інтерв'ю іспанській пресі, називаючи активістів ультранаціоналістами з нацистською символікою, тобто займався шкідництвом, спотворюючи розуміння світом подій в Україні. Українська община в Барселоні давно вимагала відкликати консула. Той, з-поміж іншого, наприклад, виступав на підтримку диктаторських законів 16 січня, після яких загострилось протистояння на Майдані та зрештою полягла Небесна Сотня. Хіба не в першу чергу нова влада мала звільнити таких чиновників та дипломатів? В своєму сюжеті наш журналіст Максим Савчук припускав, що така живучість Хрипунова на посаді пов'язана з тим, що він починав дипломатичну кар'єру з нинішнім міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. 2 роки вони бік-обік пропрацювали в одному управлінні МЗС. Після нашого сюжету з'явилася офіційна реакція. Речник МЗС повідомив, що міністр Клімкін відкликає скандального генконсула Хрипунова з Барселони.
Міністром прийнято рішення про завершення роботи пана Хрипунова на посаді генерального консула в Барселоні. Скільки це буде тривати, я не можу зараз сказати, тому що залежить від процедур в конкретній країні. Кожний наш посол або генеральний консул має провести певні завершальні зустрічі і здійснити відповідні процедури.
Подивимось, скільки буде тривати, говорячи мовою дипломатів, процес проведення завершальних зустрічей та здійснення відповідних процедур. Ми будемо стежити за цим та повідомимо про наступні зрушення у справі очищення української дипломатії від антидержавних діячів. Наш журналіст Сергій Андрушко системно розповідає про стиль життя чиновників і дуже часто фіксує випадки, коли офіційний дохід чиновника не відповідає його реальному фінансовому становищу. Дорогі машини, незадекларовані маєтки, коштовні годинники. Цього разу Сергій вирішив подивитися та розповісти про те, чим живуть головні міліціонери країни, хто приїжджає до Міністерства внутрішніх справ вирішувати державні та подекуди особисті питання. 2 дні під МВС. Продовження серії репортажів Сергія Андрушка.
Наша знімальна група пробуде 2 дні біля Міністерства внутрішніх справ. Ми спробуємо зафільмувати, що відбувається тут, біля головної будівлі міліції. До будівлі Міністерства внутрішніх справ можна потрапити з двох боків. Через один з них заїжджають відразу на подвір'я до очільників міліції. Тут ми зустріли народного депутата Юрія Стеця на кабріолеті.
Дай 2 секунди від'їду, щоб не заважати.
Депутат Юрій Стець та головний міліціянт Арсен Аваков вдвох 2012 року обиралися за списками партії «Батьківщина» у депутати. Така яка мета вашого візиту?
До Авакова? Ну, він міністр, а я народний депутат. Очевидно, що в мене є багато речей, які мені треба поговорити з Аваковим.
І, ну, наприклад.
Ну, не всі речі я можу говорити, ти це розумієш?
З іншого боку, біля центрального входу теж приїжджають депутати. Тут ми зустріли колишнього регіонала Антона Яценка. Журналісти його називають хрещеним батьком тендерної палати, про яку у ЗМІ писали як про корупційне дітище України. Він один з тих, хто голосував за закони 16 січня. Антон Яценко приїхав на позашляховику «Лексус». Але у його декларації за минулий рік ми не знайшли згадки про жоден автомобіль. До МВС приїжджають люди, які кажуть, що є представниками Верховної Ради. А ви тут працюєте?
Ні, я не
А яка мета вашого візиту? Ви представляєте державний орган?
Ні, я з Верховної Ради.
Ви депутат?
За документами йду.
За нашою інформацією, наприклад, автомобіль, на якому приїхав представник парламенту, належить стоматологічній компанії. Тут можна побачити людей у синій формі і погонах на представницьких автомобілях. Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Скажіть, ви працівник міністерства? Ні. В гості приїхав. А скажіть, це ваша машина, службова, на якій ви під'їхали?
Моя що?
Ваша особиста, так? Ні. Ваша особиста?
Ні, ми підвезли люди.
О, підвезли. Так. Людина на Мерседесі з номерами Івано-Франківщини приїхала влаштовуватися на роботу. Ви працівник міністерства?
Ні.
В гості приїхали. Представляєте якесь міністерство, державний орган?
Ні. Ні.
А що ви робите в міністерстві? Ваша мета візиту?
Прошу. Мета візиту?
Так.
Хочу на роботу влаштуватися.
А це керівник карного розшуку Михайло Паскал. Він працював на цій посаді ще за міністра Віталія Захарченка. Тепер він має розшукувати самого Віталія Захарченка, бо того оголосили в розшук. Міністр Арсен Аваков роботою Михайла Паскала задоволений.
Василий Федорович Паскал – один из лучших милиционеров страны.
Це подружжя прийшло, щоб отримати пояснення. Кажуть, у них вкрали машини, які вони здавали в оренду, і одну з цих машин згодом міліція перереєструвала на інших власників без їхньої згоди.
Один автомобиль вообще переоформляется незаконно в МРЭО, вообще без хозяина, просто в МРЭО и два раза продается. Мало того, у нас есть в автомобиле установлены были GPS-трекеры, автомобиль даже в МРЭО не заезжал. Мы доказываем эти все факты, у нас есть абсолютно все доказательства, все у милиции есть.
Біля головної будівлі міліції міліцейські машини паркуються прямо на пішохідному переході. Добрий день, Радіо Свобода. Ви водій автомобіля? Ні?
А ви що не підійшли і доторкнулися до неї?
Я разговариваю по телефону.
Скажіть, а чому ви паркуєтесь там, де пішохідний перехід? Чи порушили, на вашу думку, ви правила дорожнього руху?
Сейчас, на одну секунду. Одну секундочку.
Після цієї машини приїхала інша. У офіцера міліції, який мав би сам контролювати дотримання закону, є вагома причина. Правила дорожнього руху дозволяють паркуватись біля пішохідного переходу?
Документи передам і занесу. Будь ласка, 2 хвилини. Немає де машину поставити, я вже другий круг делаю.
У представника ДАІ, що проходив повз, свої аргументи. Скажіть, а тут машини стоять просто біля пішохідних переходів, на пішохідних переходах. Ви ж тут працюєте, да?
Не, ну я работаю на том перекрестке, к сожалению, это не является моим участком, так что, увы, простите, не могу ответить.
Ага. Дякую.
Ходить вопрос.
У власників машин, які паркуються на переході, є дозвіл. Правила дорожнього руху дозволяють паркуватися біля?
Ну, я припарковалась там, мне гаишник разрешил. А что здесь не разрешил? Ну, а здесь все машины.
Даїшник дозволив? А ви працюєте в Міністерстві внутрішніх справ? Радник міністра Авакова Антон Геращенко все пояснив.
В ручном порядке здесь бывает, что работники ГАИ отгоняют это все, но только стоит им уйти, как снова машины ставятся. Насколько я помню, 15 метров от пешеходного перехода необходимо парковать машины, или же необходимо за это штрафовать.
Штрафують?
Ну вот я думаю, что надо штрафовать.
Згодом Антон Геращенко підійшов до нас ще раз. У нього з'явилося бажання реформувати.
Как в Америке, вы видели в фильмах, выписал штраф, протокол под лобовое стекло, копия полиции и, может быть, еще сделал фотографию, подтверждение того, что эта машина стоит там. И тогда можно будет спокойно фиксировать все моменты, это не будет тратиться дополнительное время, и будут идти деньги в бюджет. Вот так вот надо поступать по правилам.
Ще один радник міністра внутрішніх справ розповів, хто повинен бути у в'язниці.
Я можу сказати коротко і просто. Геннадій Кернес повинен сидіти в тюрмі. Так само, як і має сидіти в тюрмі Михайло Добкін. Якщо говорити про харківську групу сепаратистів, власне тих, з кого все це почалося, власне з тих, хто насправді був ініціатором сепаратистського руху.
Раніше наша програма показувала, як очільник Харкова вночі відвідував адміністрацію президента. Міністр внутрішніх справ Аваков начебто робив заяву, що знову порушена проти вас карна справа. Вас було взято під домашній арешт?
Нет, это неправда. Я думаю, что министр внутренних дел Аваков, наверное, плохо спал.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось вже наступного тижня.